Софія та Остап завжди були парою, якою захоплювалися всі. Але коли мрії про дітей розбилися о безжальну правду, їхні стосунки опинились під загрозою. Підозри, сльози, ревнощі і таємниці стали тягарем. Коли Софія вирішила знати правду про риболовлю Остапа, вона навіть не підозрювала, що це відкриття змінить її життя назавжди. Голос маленької дівчинки на диктофоні, сімейна трагедія і несподівана пропозиція стали початком нового щасливого життя. Це історія про те, як любов долає страх, як серце може віднайти нове щастя, навіть коли здається, що все втрачено. Іноді доля забирає одне, щоб подарувати щось значно більше. Чи зможуть Софія й Остап стати батьками для тих, хто втратив все? І що означає справжнє щастя? Софія поспіхом зачинила за собою двері. Під ногами залопотіли старі капці, котрі ледь трималися на її босих ногах. Осінній вітер зірвав з дерев останнє листя і обдав її прохолодою. Софія щільніше загорнулася в домашній халат і, задихаючись, почала кричати: «Остапе, повернися, поговоримо, ну, будь ласка». На протилежному боці двору її чоловік, невдоволено нахмурений, відчинив двері свого старенького авто. Не обертаючись, він коротко кинув через плече: «Я на риболовлю, більше не хочу слухати ці нескінченні скандали. Я втомився». «Риболовлю?» Її голос зірвався на крик. «Та ти ж там мало не щодня. Що це за така риболовля? Як її звати, га?» Остап різко обернувся, роздратовано махнув рукою і коротко кинув: «Дурепа». Двері машини грюкнули так голосно, що Софія мимоволі здригнулася. Остап увімкнув двигун, і його авто з ревом рвонуло з місця, залишивши за собою чимало вихлопного диму. Софія залишилася стояти посеред двору. Її плечі тремтіли від холоду і напруження, але вона не зрушила з місця. Вгорі, на другому поверсі, старий сусід дід Панас визирнув з вікна, приклавши руку до лоба, ніби збирався щось роздивитися. На першому поверсі піднялася фіранка, і баба Галина також не втрималася від спокуси зазирнути на вулицю. «І що ви там виглядаєте?» – прошепотіла Софія собі під ніс, але сльози, котрі котилися по її обличчі, не припинялися. «Софіє, що трапилось?» Несподівано поруч з'явилася її подруга дитинства, Марічка. У правій руці вона тримала великий пакет з продуктами, а в лівій – невеличкий букет айстр. «Ти що, так і будеш тут мерзнути?» Софія обернулася до подруги, витираючи очі рукавом. «Остап мене розлюбив», ледь чутно прошепотіла вона.
Марічка поставила пакет на лавку і обережно обійняла Софію за плечі. З чого ти це взяла? Ми постійно сваримось, а як тільки посваримось, він одразу тікає на свою рибалку. Скажи мені, хіба це нормально? Голос Софії наповнився відчаєм. Слухай, а ти йому прямо про це говорила? Говорила? Кивнула Софія. Він каже, що все добре, що любить мене, що ми і так разом щасливі, але я бачу, як він дивиться на дітей моєї сестри, як вони разом бавляться, а я не можу йому дати дітей. Софія схлипнула, і Марічка ще міцніше стиснула її плечі. Ну, ти й вигадуєш, нарешті сказала вона. Якщо він каже, що все гаразд, то чого ти себе накручуєш? Ти не розумієш, Марічко. Голос Софії почав зриватися. Я боюся, що він знайде когось, хто подарує йому те, чого не можу я. Марічка поставила руки в боки. Так знаєш що? Зараз ти йдеш додому, заспокоюєшся, робиш собі гарячий чай і перестаєш себе накручувати. Це вже не життя, а якась драма кожного дня. Софія зітхнула, обережно опустилася на лавку біля під'їзду і, дивлячись у землю, прошепотіла. Я доведу, що він мене обманює. Марічка здивовано подивилася на неї. Що ти маєш на увазі? Софія трішки мовчала, ніби вагаючись, чи варто розповідати. І нарешті вона зізналася. Кілька днів назад я купила диктофон, і сьогодні, поки Остап шукав вудку, я тихенько поклала його в рюкзак. Та ти що, зовсім? Ахнула Марічка. Це ж ненормально, Софія. Ненормально? Це жити з відчуттям, що тобі постійно брешуть, з викликом відповіла Софія. Подруга тільки зітхнула, підняла пакет і пішла до свого під'їзду, залишивши Софію на лавці. Вдома Софія з нетерпінням чекала, коли ж Остап повернеться з рибалки. Диктофон мав розкрити усю правду. Вона нервово мішала ложкою вишневе варення у чашці чаю, згадуючи, як вони варили його разом минулого літа. Тоді життя здавалося ідеальним. Сонце, стара батьківська хата Остапа, велике відро свіжих вишень. А тепер все було по-іншому. А якщо я помиляюся, думала Софія, відправляючи у рот ложку варення. Може, він дійсно їздить на рибалку, але з іншого боку, її серце стискалося від підозр. Рибалка була для Остапа занадто частою відмовкою. Софія боялася, що ця правда може стати її найбільшим розчаруванням. Диктофон лежав у її руках, як маленький, але важкий доказ її сумнівів. Вона знала, що це може змінити все. Софія сиділа на кухні, обхопивши руками чашку вже холодного чаю, і думала про те, як усе починалося.
Ще кілька років назад вони з Остапом були найщасливішою парою. Разом подорожували, ходили в походи, до ранку розмовляли на різні теми. Вона згадала літо, коли вони, сміючись, варили вишневе варення у його батьківському домі. Сонце заливало старий двір золотим світлом, а вона відчувала себе найщасливішою жінкою у світі. А потім сталося те, що перевернуло її життя. Повернувшись до міста після чергової поїздки в село, Софія вирішила звернутися до лікаря. Вона давно підозрювала, що щось не так, але боялася дізнатися правду. Цей візит змінив усе. "Ви не можете мати дітей", – сухо сказав лікар. Його голос лунав у голові Софії як вирок. Її світ похитнувся. Уся дорога додому здавалася сірим туманом, у якому вона безпорадно блукала. Вдома Софія довго дивилася у дзеркало, намагаючись прийняти реальність, але в очах застиг тільки страх. Перша думка була нестерпною. Тепер Остап мене покине, знайде молодшу, красивішу, яка подарує йому дітей. Але Остап тоді повів себе зовсім не так, як вона очікувала. Він повернувся з роботи, побачив її заплакану, підійшов і обійняв. "Це нічого не змінює, Софіє. У нас є ми. Ми – це головне. Діти? Та є багато дітей у дитячих будинках, які чекають на сім'ю. Ми можемо дати їм любов". Його слова здавалися щирими, але в голові Софії увесь час билася думка: він тебе кине. Вона почала боятися будь-якої дрібниці. Якщо Остап затримувався на 10 хвилин, її охоплювала паніка. Якщо він забував купити хліб або забував сказати, куди пішов, вона влаштовувала йому допити, ніби він зробив щось жахливе. Спершу Остап терпляче намагався її заспокоїти. Він просив вибачення, навіть там, де його провини не було, говорив, що любить її, що нічого страшного не сталося. Але поступово йому це набридало. Кожна їхня розмова перетворювалася на скандал. І тоді Остап знайшов для себе простий вихід. Збирав рюкзак, брав вудку і їхав на рибалку. Для Софії це стало новою причиною для підозр. "Я знаю, що рибалка – це тільки привід, він їздить до когось іншого", – переконувала вона сама себе. Одного разу вона вирішила діяти. У невеликому магазині купила маленький диктофон. Їй здавалося, що саме він стане ключем, який відкриє їй очі. Наступного ранку, поки Остап шукав вудки в кладовці, Софія непомітно підкинула диктофон у його рюкзак. "Побачимо, що це за риболовля", – шепотіла вона собі. Остап повернувся тільки наступного ранку. Його одяг був мокрим, волосся скуйовджене, а рюкзак увесь у бруді. Він мовчки кинув мокрі речі на підлогу, а потім буркнув: Я в душ, а потім на роботу». І впав на диван. Софія дочекалася, поки він засне, і розшукала диктофон у рюкзаку. Її руки тремтіли, коли вона натискала кнопку програвання. Перші хвилини були порожніми, тільки шум машини і музика на фоні. Потім почувся її власний голос, істеричний: «Остапе, вернися, куди ти їдеш?» Вона аж знітилася, почувши себе збоку. Її крик здавався дратівливим і навіть жалюгідним. Далі знову тиша, а потім голос Остапа. «Доброго дня, Клавдія Василівно. Як Денис? Як він себе почуває? Може, щось потрібно?» «Доброго дня, Остапчику. Нічого вже не треба. Молюся за нього. Милості Божої прошу». Софія раптом пізнала цей голос. Клавдія Василівна, стара, але дуже добра жінка, з якою вона познайомилася влітку, коли вони з Остапом їздили у село. Вона була рідною сестрою матері Остапа. Її життя не було легким. Чоловік п'яниця, важкі хвороби і син Денис, який залишився напівсиротою ще в дитинстві. «Оце і є його рибалка?» – подумала Софія, слухаючи запис. Зі слів Клавдії Василівни, Денис був важко хворий. У нього було двоє дітей – Іванко і Аня, біленькі, синьоокі малюки, які вже давно втратили матір. Остап кожного разу приїжджав туди, щоб допомогти їм, привозив продукти та гроші. Софія ще довго сиділа на кухні, стискаючи диктофон у руках. Її груди стискалися від сорому. А я навіть не знала, що він допомагає своїй сім'ї. Я тільки підозрювала його в найгіршому», – прошепотіла вона. Того дня вона зрозуміла, що час міняти себе і свої страхи. Остап не зраджував її. Він залишався тим самим чоловіком, який обіймав її вдень, коли вона дізналася, що не зможе мати дітей, і сказав, що любитиме її завжди. Софія довго сиділа і думала, стискаючи теплу чашку у руках. Її серце повільно заспокоювалось, але в голові все ще крутилися слова з диктофону. Маленькі голоси Ані та Іванка і запитання про те, чи любить Остап свою дружину, і його важке зітхання перед щирим зізнанням. «Дуже люблю, тільки вона чомусь мені не вірить». Ці слова встромилися їй в душу, як голки, але не болем, а з каяттям. Вона почала усвідомлювати, наскільки сильно помилялася останнім часом. Її підозри, сльози, крики, сцени ревнощів – вони тільки руйнували те, що вона мала. Сльози щастя та сорому текли по її обличчі. Софія схопила диктофон і, навіть не задумуючись, поклала його подалі в шухляду. Як я могла бути такою дурною? Своїми руками я мало не зруйнувала все, шепотіла вона собі.
Раптом двері скрипнули, і в кімнату зайшов Остап. Софія здригнулася, але швидко витерла сльози. «Ти чого знову плачеш?» – запитав чоловік і уважно подивився на дружину. «Просто згадала дещо», – пробурмотіла вона. Остап не став її допитувати. Він обережно підійшов і сів поруч, притягнувши її до себе. «Софію, пробач мене. Я, мабуть, також був занадто різким останнім часом. Просто стільки всього навалилося. Я тобі про це ще не розповідав, не хотів тебе засмучувати». Софія підняла на нього очі, повні цікавості та тривоги. Що сталося? Остап важко зітхнув. Денис. Йому з кожним днем все гірше. Останні місяці він перебував у лікарні, онкологія, жодної надії. Я їздив до нього, як міг допомагав і продуктами, і грошима. Софія ахнула, притуливши руку до рота. «Боже мій, Остапе, я нічого не знала. Я не хотів тебе турбувати», – продовжив він, обіймаючи її. «Тобі й так нелегко. Але тепер залишаються діти. Іванко та Аня. І тітка Клавдія. Вона дуже хвора і стара, їй важко. Якщо її не стане, діти потраплять у дитячий будинок. А я цього не можу допустити». Софія подивилася на чоловіка. Вона відчула, як її серце просто стискається від розуміння, що він носив у собі цей тягар усі ці місяці. «А мама дітей?» – запитала вона. Остап гірко посміхнувся. «Оля? Та вона вийшла заміж за італійця. Я їй писав, пояснював ситуацію, а вона відповіла, що діти їй не потрібні. Їй байдуже, що з ними буде». Софія похитала головою, не стримуючи сліз. Та як таке можливо? Хіба можуть бути такі мами, яким байдуже на власних дітей? А отак можуть, з гіркотою відповів Остап. Але зараз важливіше інше. Я хотів поговорити з тобою. Що ти думаєш про те, щоб ми взяли дітей до себе? Софія не дала йому закінчити. Вона кинулася йому на шию, обіймаючи так, ніби боялася відпустити. «Звичайно, Остапе, звичайно, я вже давно знаю, що ти це точно запропонуєш». «Знаєш?» – здивувався чоловік. «Ну, я здогадувалась», – швидко виправила Софія, вирішивши не розповідати про диктофон і свої підозри. Остап знову притиснув її до себе, але раптом вона підняла голову. «Ти казав, діти питали за мене?» «Так, Аня навіть сказала, що ти добра і красива», – посміхнувся чоловік. Софія відчула, як її серце теплішає. «Тоді, можливо, поїдемо до них на вихідних? Я вже збирався це тобі запропонувати».
Того ж вечора
Їм зателефонувала Клавдія. Її голос був розбитий сльозами. Денис пішов із життя. Через місяць Іванко та Аня стали частиною їхньої сім'ї. Спершу було важко. Діти пережили чимало – втрату батька, байдужість матері, нестабільне життя.
Але Софія та Остап старалися зі всіх сил. Вони створили їм теплий дім, наповнений любов'ю та турботою. Клавдія, хоча й не хотіла переїжджати до них, залишалася частиною їхнього життя. Вони часто її провідували та допомагали, а діти обожнювали її пиріжки із вишнями. Коли Софія дивилася на своїх нових дітей, вона не могла стримати сліз радості. Її життя змінилося. Вона розуміла, що бути матір'ю – це не тільки народити, але й любити. А одного разу, коли вони зібралися їхати до тітки Клавдії, Софія м'яко взяла чоловіка за руку. Мені не можна. Чому це? Кажуть, вагітним не варто їздити на кладовище. Остап застиг на місці, не вірячи власним вухам. Софіє, це правда? Так, ти будеш татом. І тепер у нас буде ще більше любові для нашої великої сім'ї. Ця історія тільки починалася.